Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Добро пожаловать на мій канал. Ну, працюємо з вами далі. Значить, зараз ми будемо з вами дивитися Мала Кардашинка. Кардашинка. Мала Кардашинка. Село. Село Мала Кардашинка. Грудень місяць. Село Мала Кардашинка. Село Мала Кардашинка. Грудень. Місяць цього року. Іде підтримка до вас. Має бути облегчення, центрова карта, карта України. Старші, три старших аркана рядышком. Стабільність, Україна, перемога. Всі повністю вертаєтеся, кожен куточок вертається додому. Карта спасіння вас чекає вдома. Народ, ми вас чекаємо вдома. В грудні місяці. Дай Бог, дай Бог, щоб так і було. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.